Доброго вечора, шановні друзі. Поки ми тут обговорюємо ціни на газ, тарифи і інші питання, які цікавлять суспільство. У Львові почалася справжня війна, да-да, вам не почулося. І ця війна за мову котів. Виявляється, львівські коти – агенти Кремля. Інакше, чому їх не перше слово «мяу»? Львовознавець Ілько Лемко знайшов кричущу зраду, де коти в трамваях підозріло розмовляють російською. Сьогодні ми з вами обговоримо, як відрізнити українського мурчика від ворожого нявкала і чому цей скандал набирає обертів. І так Львовом їздить трамвай з рекламою такого змісту. Перше слово мого кота – мяу. Навіть не цікаво, Лемко, що саме таким чином рекламують. Найцікавіше те, що українські коти, на відміну від московицьких котів, ніколи не кажуть мяу, вони кажуть няу. Тобто не мяукають, а нявкають. Оце потужно, я вам хочу сказати. Наш Саныч голова знає, що таке у Львові твориться, та там коти не нявкають, а мявкають. Утім, це для виробників згаданої реклами занадто високі матерії, каже нам Левко, до яких треба ще дорости і набути відповідний IQ, бо відмовиться від милого, зрозумілого московицького мяу на користь незрозумілого чудернацького екзотичного українського няв неабияка важка інтелектуальна праця. Шановні друзі, я вас прошу терміново донести цю інформацію до нашого смарагдового генерала Піпіда. І треба ще організувати та створити в Україні мовного омбудсмена з питань котів. У нас є всі мовні омбудсмени, тільки з питань котів немає. Так що давайте до переможки. Та обережніше у трамваях, може, десь поруч з вами московитий кіт. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей. Постскриптум, всіх котів, які мяукають, відловлюйте та несіть до Служби безпеки України. Там їх заставлять вибачитись прямо перед камерою.